Друзі, доброго дня! На жаль, в мене немає кімоно. Якщо б воно в мене було, я б обов'язково його сьогодні вдягнула, бо я робила моті. Це японський десерт. Дуже смачний, він доволі корисний, бо нічого не корисного тут немає. Ну і ви зможете здивувати їм своїх близьких, якщо вони ще не їли такий десерт. До речі, коли я багато років тому його спробувала, я теж не могла зрозуміти, що це таке, з чого воно зроблено, як це зроблено. Але сьогодні моті вже нікого не здивуєш, бо воно продається і у кафе, і воно продається у замороженому вигляді у супермаркетах, але краще за все все робити своїми руками. І я пропоную саме це зараз зробити. Але все ж таки, щоб додати вам інтересу до теми моті, я вам покажу, що в нього всередині і як взагалі він себе поводить. Бачите, його можна ось так розтягувати, ось так їсти. Головний інгредієнт для виготовлення моті, або ще їх називають мочі, це спеціальне рисове борошно. Чому спеціальне? Бо в супермаркетах продається, звісно, рисове борошно, але воно для моті не підходить. Бо це борошно повинно бути з певного сорту рису. І я купила це борошно у магазині, в якомусь інтернет-магазині. Якщо ви загуглите, ви обов'язково його знайдете. Тут так і пишеться борошно з клейкого рису, і на ньому нарисовані моті. Ну що, я розпочинаю робити моті або мочі, а ви спостерігайте, і, мабуть, когось це відео надихне на те, щоб теж таке створити, бо це дуже смачно. Розпочинати робити моті я буду з серединок, бо їх треба заморозити. І тому їх треба зробити, розкласти по формочках і покласти до морозилки. У якості серединки можна використовувати будь-які ягоди, фрукти або вже готове пюре. Пюре можна зробити самим, можна купити в магазинах для кондитерів. А я ось спробую ось такого пюре для дітей. Це яблуко манго. Тут його 250 грамів. І на цю порцію я буду брати 3 грами пектину, пектину NH називається. Чому саме такий пектин потрібен? Бо він такого зворотньої такої дії. Якщо його, вироб з ним заморозити, а потім розморозити, а потім знову заморозити, він не втратить своїх властивостей. Якщо звичайний пектин, він замерзне, потім розмерзнеться, ну і все. Ще потрібна щепотка буквально лимонної кислоти та трошки цукру. Одразу розповім, як треба діяти з пектином. Його треба розмішати з невеликою кількістю цукру і всипати дощиком у пюре, яке вариться, або можна і в холодне пюре, але потім його ретельно весь час мішати і так, on, off, о. І варити його не більш ніж 3 хвилини, бо він пектин втратить свої властивості. Якщо його не змішати з цукром і просто всипати до пюре, він може склеїтися і будуть у вас такі комочки. Так, мені треба 3 грами пектину. Я зважую, о, трошки більше, зараз буду забирати. Зважую на таких ювелірних вагах, бо звичайні ваги, ну, 3 грами не зможуть зважити точно. Тут десь чайна ложка без верху, скажімо так. Ну, у даному випадку, ну, буде серединка більш тверда чи менш тверда, немає такого значення, бо ми ж не робимо там якийсь мармелад чи щось. Якщо вона буде трошки витікати, це не страшно, це навіть прикольно. Так, і сюди ж я насиплю десь 20 грамів цукру. І одразу трошки лимонної кислоти, щоб пектин краще спрацював. А це пюре я буду вже ставити на плиту.
Розпочинаю робити тісто для моті. Тут в мене рисове борошно спеціальне, тут в мене цукрова пудра, кукурудзяний крохмаль і трошечки-трошечки солі, щепотка. Змішую сухі інгредієнти і тепер буду доливати рідину. Рідину можна використовувати різну, навіть можна просто воду, та й все. Але я буду використовувати кокосове молоко. Я розвела, просто розчинила сухе кокосове молоко у воді теплій. Можна використовувати, звісно, нормальне молоко, але в мене просто його немає. Якщо б воно було, я б, мабуть, його додала. А це в мене вишневий сік, вишневий нектар. Просто звичайний нектар. Тож можна додавати якийсь сік, можна додавати фруктове пюре, і тоді буде і такий смак більш насичений, і це буде давати колір. І тоді можна не додавати барвники харчові, бо барвники це, ну, здебільше все ж таки вони хімічні, хоч і харчові. І 20 грамів олії. Олія в мене кукурудзяна, звісно, олія повинна бути без запаху. І тепер треба це тісто ретельно розмішати. Тепер треба приготувати харчову плівку і загорнути в неї гаряче тісто. Тісто майже охолонуло, і тепер час робити крем. Я буду збивати крем-чіз з цукровою пудрою і потім додам вершки жирністю 33%. Все, що мені потрібно для приготування моті, вже є. Це я витягнула з морозилки мої серединки, які я буду використовувати. Бачите, вони легко так витягуються. Якщо б я їх не заморозила, я не змогла б їх витягнути. Я поклала у мішок кондитерський крем-чіз.
І це я дістала тісто для моті. Килимок я присипала крохмалем кукурудзяним. І ось таку піалку маленьку я приготувала для того, щоб було зручно виліплювати самі моті. Якщо це буде дуже маленька, я спробую ще таку. Тобто я приготувала різні. Так, і зараз я буду різати тісто на такі більш-менш однакові шматочки. 15 шматочків в мене вийшло, якраз в мене 15 серединок. І тепер розпочинаю робити моті. Треба розкачувати кожний шматочок, не дуже, щоб він був не дуже тонкий, але й не дуже товстий. Далі я кладу цей шматочок у посипану крахмалем маленьку піалку, видавлюю трошки крем-чизу, виймаю серединку, верхівка буде там, де зараз дно, тому я буду саме ось так. І далі я замазую все знову крем-чизом. І обережно треба тепер заліпити це. Тісто дуже пластичне. Цей кінчик можна або відірвати, або відрізати ножицями і присипати крохмалем. І можна покласти у формочку для мафінів. Ось таке моті вийшло.
Краще їх поставити одразу до холодильника і дочекатися, поки розмерзнеться серединка, бо зараз їсти їх, ви ж пам'ятаєте, що в нас тут є заморожена тверда серединка, тобто одразу прямо зараз їх їсти не можна. Можна серединку і, мабуть, не заморожувати, але якщо вона у вас дуже-дуже щільна, і ви можете її просто видавити, і вона не буде розтікатися. Можна у якості серединки використовувати якісь ягоди, наприклад, полуницю іноді використовують, навіть кусочки банану викладають. Але я думаю, що такі серединка з якогось пюре, яке проварене, воно, по-перше, класно зберігається. Якщо ви прямо зараз не будете це їсти, то 2-3 дні вони добре зберігаються у холодильнику. А що там станеться зі свіжою полуницею, ну, я не знаю.